Мої вітання всім глядачам, в ефірі програма «Позиція». Сьогодні ми підбиваємо підсумки політичного тижня. І у нашій студії сьогодні кандидат філософських наук, політолог Олександра Решмеділова. Пані Олександро, вітаю вас.
Вітаю.
Цей тиждень був достатньо напруженим, але можна сказати, що і достатньо результативним. От що ви виокремлюєте в роботі парламенту як найважливіше? Які, які рішення матимуть значення для країни в майбутньому?
Справа в тому, що всі законопроекти, вони насправді є важливими, якісь в, в, в своїй особливій галузі, якісь мають загальнонаціональне значення, якісь відображають дійсно злагоджену або не злагоджену роботу коаліціади. Деякі моменти можна розглядати взагалі, як себе поводять депутати в сесійній залі, чи дотримуються вони регламенту, чи дотримуються вони, скажімо так, взагалі норм поведінки і етичних якихось моментів. А найбільш такі гучні, вони, ну, у всіх на слуху, це ситуація щодо Донбасу, а, новий закон, закон вже щодо розвідки, а, суспільне мовлення, їх, їх декілька. А, ми бачимо, що почалася, в принципі, така хвиля націоналізації певної, такі, так? А було зазначено, що взагалі планувалося Кабміном реалізувати найбільш масштабну приватизаційну кампанію за усю, за весь період незалежності. Це підтримав і президент України. Тобто є певні зрушення в, в декількох напрямках, вони є різні, в залежності від того, кому що ближче, той може оцінити ті законопроекти для себе як більш визначні. Проте загально такого державного значення можна вважати все-таки мир в нас є найголовнішою темою, і все, що з ним пов'язано, я думаю, що ще деякий час буде, ну, найбільш актуальним.
Давайте спробуємо розглянути кожне питання більш докладно. Хотів вас спитати стосовно такої найбільш гучної політичної події, яка, певно, що матиме своє продовження чи якісь наслідки, це нічні події в офісі Укртранснафти. Чи пов'язуєте ви оцей конфлікт між новопризначеним керівництвом та відстороненим із тим рішенням, яке було прийнято у Верховній Раді щодо зниження кворуму акціонерних товариств і взагалі оцим намаганням парламенту повернути державну власність над, над, по суті, над державними підприємствами?
Ну, безпосередньо нічні події коментувати якось не хотілося б. Хотілося зазначити більш такі тенденції, які, ну, можна продивитися. А перше, взагалі, сфера енергетики, вона найбільш цікава будь-яким фінансово-промисловим групам, які впливають на бізнес, які тримають фінанси. І постійно все, що буде навколо газу, нафти і будь-яких енергетичних важелів впливу економічних в країні, вони будуть постійно, скажімо так, під пильним оком.
Тому будемо дивитися, я думаю, що це не остання якась така гучна подія, можливо, будуть певні продовження, проте їх краще вже, ну, коментувати постфактум. Проте є така тенденція і будемо дивитись. Взагалі, хто буде контролювати енергетичний ринок країни, той буде мати важелі впливу не лише в бізнесі, в економіці, а й політичні важелі, тому що це, ну, ключова а, сфера взагалі-то економічна. Ну, тут.
Наскільки оцей вплив великого капіталу сьогодні а, визначає роботу парламенту? Наскільки оцей вплив, ця конфронтація відчувається всередині депутатського корпусу?
Зрозуміло, що не секрет, що політичні сили, вони зазвичай мають фінансування від великого капіталу, так, або безпосередньо в парламенті представлені ті чи інші особистості, або вони якось опосередковано, але впливають, мають або своїх якихось, ну, наближених до себе депутатів, або певні фракції навіть. Ну, тут це не секрет. Вплив є величезний, тому що, скажімо так, політика – це досить дорогий вид <laughs> або дозвілля, або роботи, або, ну, взагалі. Тому він потребує постійних, постійного фінансування, методичного фінансування. Ми можемо сказати, що ті політичні сили, які мають, ну, досить такі прозорі, зрозумілі, більш-менш фінансові потоки навіть від того, хто на них впливає, то вони мають, скажімо так, випрацьовують свою лінію більш методично, зрозуміло. А там, де фінансові вливання є хаотичними, ситуативними такими, то там така робота, вона є, ну, скажімо так, ну, не так проглядається, або може змінювати свій вектор якийсь там депутат або певна фракція, в залежності від того рішення, на яке потрібно там звернути увагу.
Деякі депутати називають о, таку конфронтацію о, сьогодні війною олігархів. От о, держава у підсумку виграє від такої від конфронтації всередині парламенту, адже, як говорять, у суперечці породжується істина.
Можна сказати, що зараз Україна знаходиться в стані гібридної війни не лише на Донбасі, не лише в інформаційному е, просторі. В нас так само відбуваються і е, там, фінансово-промислові або олігархічні війни, е, впливу війн, ну, такі саме перерозподіл впливу. Ми бачимо, що навіть та ситуація з енергетикою – це просто зміна, скажімо так, власників або того, хто буде приймати ключове рішення. Так само і в парламенті постійно не змінюються гравці, змінюються зони їх впливу. Тому що зі збільшенням або зі зменшенням капіталу певні олігархи можуть претендувати або претендують вже на різні зони, так само при перерозподілі і комітетів, і перерозподілі взагалі напрямків в, в державі, вони змінюються. Скажімо так, обличчя ті ж самі, проте вони або розширюють свій вплив, або навпаки зужують через те більше грошей чи менше. Тут ось і так само вони вже випрацьовують з кількістю депутатів, або фрак, фрак, фракційна якась там підтримка, це постійно. Ну, цей механізм, він не новий. Тут нічого не змінилося там кардинально вже за багато років.
Початок тижня роботи парламенту був присвячений саме проблемам Донбасу. Як ви оцінюєте ці останні рішення? Чи назвали ми нарешті те, що там відбувається, по факту тим, що воно і є? Чи дійсно ситуація досягла тієї межі, що територія є окупованою?
Справа в тому, що саме понятійний апарат, він, скажімо так, кульгував і був досить недолугим в тому плані, що ми насправді маємо ситуацію з війною, так, а по факту ми називаємо все, все ж таки до, до сих пір антитерористичну операцію, проте вже в риториці подекуди і в президента, і в прем'єр-міністра, і в парламентарів вже звучить постійно війна, проте насправді ну, док, ну, в документах повсюду прописана ще антитерористична операція.
Антитерористичною операцією?
Ну, я, мені здається, що потрібно було б чітко, ну, вже з термінами визначитись, що в нас відбувається. Це перше. Щодо окупованих територій. Зрозуміло, ситуація між Кримом і Донбасом, тому що вже так підводили підсумки і роботи там парламенту сто днів, а всі підводили підсумки Криму, так, вже, вже рік пройшов. То ситуація, вона, ну, вона однакова, лише від того, що в Криму не було військових дій, і це було зроблено швидко, а ситуація, яка відбувається в східному регіоні, вона кривава, вона з жертвами, вона постійна ескалація.
Ви вважаєте, що ситуація на Донбасі розгортатиметься за схожим сценарієм із Кримом?
Сценарії е, можуть бути різні. Справа в тому, як себе поведе Україна. Мені постійно в риториці наших політиків на сьогоднішній день не подобається пошук винних. Постійно намагається списати на когось власні помилки. Я не кажу, що немає зовнішнього агресора, я не кажу, що там ситуація важка, середня, там, ну, як, як би ми її не кваліфікували. Справа в тому, що Україні потрібно навчитися е, аналізувати власні дії, робити власні висновки зі своїх дій, тому що будь-яка, е, будь-яке рішення е, наш, нашої влади, воно веде за собою інше рішення. Так? Це такий е, певний сніговий ком, який постійно наростає, наростає, наростає. І якщо його не буде вирішено ще в самому початку, це, знаєте, як в початковій школі не вивчив таблицю множення, то далі ти її, якщо не знав, то ти не можеш зробити більш складні речі. Так само і тут. Якщо ми постійно будемо списувати все на зовнішні якісь фактори, а така, в принципі, тенденція заявлена і в риториці президента, і в риториці Кабінету Міністрів, і парламентарі наші так само дуже люблять постійно шукати винних і казати, що нам заважають там ті-то, ті-то в прийнятті таких-то важливих рішень. Давайте вже починати з себе. Це таке побажання до усіх гілок влади, тому що воно було б сьогодні досить так наразі.
Чи є вам зрозумілим рішення про особливий порядок ведення місцевого самоврядування? По, щодо, по відношенню до Крима такого рішення не було, от як воно виглядатиме на практиці тут?
На практиці мені, мені е, більше зацікавило в, в, в прийнятті рішення, як воно приймалося і чому була така неузгодженість дій між парламентарями. Так? Що, що ж саме стало е, е, серед...
До речі, всередині коаліції був, був, були серйозні суперечки навколо цього питання.
Ну, досить серйозні суперечки. Юлія Тимошенко навіть сказала, що вона готова вийти з коаліції. Таких гучних заяв ми не чули, ну, ще за сто днів, ну, скажімо, не, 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 ну, можна було очікувати від Юлії Володимирівни таких заяв, тому що вона досить експресивна така в нас постать в політиці і має певний вплив і авторитет такий харизматичний. Проте це, ну, це гучна заява, це говорить про те, що коаліція могла навіть, ну, розвалитися, в принципі, тому що ми бачимо, що ну, вперше ми отримали широку коаліцію, триста три депутати, це конституційна більшість. Ну, <laughs> рідко коли вони всі є і рідко коли вони всі голосують. Проте вони, номінально вони є і вони можуть приймати рішення навіть без участі інших ну, депутатів. Ключові рішення для країни. В принципі, такий вотум довіри отримали представники на сьогоднішньої правлячої коаліції лише через те, що усі ці сили, вони мали майже єдиний вектор, вони мали майже єдині позиції щодо розвитку країни е, і до ключових рішень. А чому саме в такому ключовому рішенні щодо миру в країні від нього безпосередньо залежить і виконання мінських домовленостей, так, які очікують українців, безпосередньо цікавить, коли буде мир. Як він буде досягатися, це не повинно, ну, зна, ну, знати кожен українець. Не повинні всі знати букву е, кожного документа, бо всі вже фахівці, в нас всі на кухнях фахівці з будь-якого питання. Так не, так не повинно бути. Е, політики мають займатися політикою, вони мають дотримуватися, а ми бачимо на сьогодні, що майже вся риторика направлена на власний піар. Зробити гучну заяву, е, поспілкуватися перед камерою, сказати, що я не в що я ні в чому не винний, я не я і хата не моя, відійти в сторону і не заважати іншим.
Це, мабуть, відчувається наближення місцевих виборів.
Ось майже так зараз працює, працюють усі. Тобто працюють вони на камеру, вони працюють на власний імідж, вони собі набирають певних балів справді на місцеві вибори, а можливо і на позачергові, якщо так станеться. Тому що є тенденція така щодо певної консервації влади, тому що ми бачимо нестабільність в країні, ну, будь-яку, і військову, і економічну, з різних факторів. Країна зараз, можливо, не готова до переобрання або якісного переобрання. В принципі, мої колеги зазначають, і я до них так схильна, що ми маємо певну негативну селекцію парламентарів, від, від переобрання, скажімо так. От було, був запит суспільний на нові обличчя, всі хотіли побачити, можливо, з новою кров'ю будуть нові думки, нові рішення, ш-, ну, швидкість. Зараз ми бачимо, що кількісно парламентарі працюють дуже активно, вони приймають величезну кількість законів. Пан Гройсман сказав, що вони за ці, за ці сто днів наприймали законів рекордну кількість, більше, ніж всі їх там попередники.
Рекордну кількість законів.
Проте якість законів, дотримання регламенту, взагалі, як працюють...
Вони гірші чи на старо-, на старому рівні?
Ну, мені здається, що обличчя міняються, а система не змінилася. Це, це гірше. Краще, гірше, не знаю, проте регламенту дотримуються вони якось, ну, не, не досить. Постійні ті ж самі перерви і все, що відбувається, перенесення засідань, не на краще. Можливо, це якісь там дорадчі моменти, вони там радяться, приймають рішення, проте це має бути все зрозуміло, а ми зазвичай бачимо, що в них всі наради так само відбуваються, ну, якщо не в буфеті, то якось так під ковром. Це не прозора, ну, не прозорий момент обговорення. Я не кажу, що постійно вони бу- мають бути в певному такому реаліті-шоу знаходитись, так, під прицілом камер, проте процедури для обговорення, є час для обговорення, а е, прийняття має відбуватися. А в нас змішалися конні люди і, ну, переплуталися якось. Можливо, це будемо списувати на, е, скажімо так, на нові обличчя, на те, що вони ще не розібралися, як це має відбуватися, і все. Ну, вже сто днів пройшло, коли не критикують, е, починаючи зі сто, Починаючи зі сто першого можна вже критикувати повністю, але конструктивно.
Вже прийшов,
Мають бути зроблені висновки, усі, ну, за можливістю, усі негативи мають бути якось знівельовані або якось хоча б гострі кути мають бути прибрані. І працювати парламент має постійно, тому що давайте не забувати, в нас пар-, парламентсько-президентська республіка, тобто роль парламенту, взагалі законодавчої влади визначальною.
є визначальним в країні.
Тому не потрібно перекладати там на президента, ще на когось, ну, там, свої якісь внутрішні негаразди, їх потрібно максимально узгодити. Коаліція має працювати, тому що, можна сказати, українське суспільство ще однієї, ну, скажімо так, недомовленості між всередині коаліції може просто не витримати. Тому що цей ось виклик або іспит для українського суспільства, для української державності, він визначальний. І лежить він саме зараз на плечах у парламентарів. Мають знайти згоду. В будь-яких питаннях, незалежно від того, це Донбас, чи там, я не знаю, що, які б це питання, економічні питання, ну, дуже важливі, соціальні і все, і все решта, вони мають узгоджено і приймати рішення швидко, тому що, можна сказати так, ми працюємо зараз в ситуації надзвичайній, і так само ця надзвичайна ситуація вимагає від парламентарів І стресостійкості, так, і швидкого прийняття рішень, нових, кардинально, можливо, до того, як не було. І дуже важко порівнювати попередні парламенти з, з тим, що ми маємо. Ми ніколи не були в стані війни, і ніколи в нас не було таких і зовнішніх, і внутрішніх викликів, які є сьогодні. Тому і завдання в них надзвичайно складне.
Ще одне питання стосовно Донбасу. Відомо, що у цих рішеннях Верховної Ради говориться про можливість проведення місцевих виборів. Чи бачите ви реальність проведення цих виборів вже в цьому році разом з одночасно з виборами по всій країні?
Можна сказати точно, що це буде дуже важко. І майже все, що було напрацьовано раніше в регіонах, воно, ну, знищено або не належить зараз там чи частково українській владі. Ми знаємо, навіть дуже часто буває, що там відділок міліції може знаходитись там в, в, на окупованій там території або в, там, в ці моменти, вони досить, досить складні. Як організувати практично вибори на місцях? Це ж потрібно і комісії, і списки, і явка, і спостерігачі, і все інше. Ми бачимо, що навіть місії моніторингові, там О Б С Є, були розмови щодо запрошення там О О Н. Ну, їм не, не завжди можна забезпечити просто елементарне, ну, щоб вони потрапили на місце бойових дій, зробили там свої записи, зафіксували, промоніторили. Щодо виборів, як це зробити, ну, щоб ці вибори були, ну, такими, які здійснилися, так? Щоб прийшли люди, щоб дуже величезне питання щодо реінтеграції суспільства. Як, ну, дати відчути українцям на Донбасі насправді, що ну, все, почався мир, що ми обираємо нову владу, що ті представники, яких ви оберете, вони будуть легітимними, що їх нормально сприйме Рада, що е, депутат з Донбасу не буде нічим гірший, ніж депутат там, зі Львівської або з Рівненської області.
Це достатньо тривалий процес.
Це, це тривалий процес, як вони зможуть налагодити е, комунікацію, чи зможуть нормально, адекватно ці парламентарі е, з цього регіону виносити якісь рішення, чи отримують вони підтримку, взагалі, як, чи зможемо ми, чи ми бойові дії просто перенесемо е, з, скажімо так, безпосередньо вже без зброї, а будуть вони постійно якісь там баталії вчиняти е, в Раді. Ми бачили, так само за сто днів була величезна кількість, фантастична кількість бійок. Можливо, у нас буде просто ринг потрібно десь встановлювати у Верховній Раді, і нехай чоловіки вирішують таким чином якісь конфліктні питання, ну, щоб досягти компромісу. Не знаю, треба шукати. Проте, дійсно, ось ці моменти, вони досить складні. Мені здається, що починати потрібно саме з реінтеграції суспільства, надати людям усвідомлення того, що вони українці, рівні, рівноправні, мають усі права. Це потрібно забезпечувати, щоб вони мали право Ну, будь-яке, від свободи слова, свободи пересування, щоб вони могли вирішити будь-які питання на місцевому рівні, були нормально працювали міліція, суди і все, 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 все.
Ну і, і не може йтися про економічну блокаду також, яку, про яку
Економічна блокада, ну будь-що. Потрібно взагалі відбудовувати той регіон. Якщо, можливо, люди зможуть нормально повірити в те, що дійсно цей регіон, він підвладний ну, Україні, лише з початком саме відновлення цього регіону. І коли люди зможуть повернутися в свої домівки, коли вони почнуть вірити в те, що завтра буде спокійно і ніхто не буде стріляти, тому що це ж може бути заморожений конфлікт на багато, на багато років, а можливо на п'ять, на десять, двадцять. Ну, бо давайте чесно дивитися, якщо брати, просто відсторонитися від того, що це наше болюче, так, наше, а подивитися, як це відбувалося в інших країнах, е, історичну якусь там ретроспективу, то можна сказати, що там, де є конфлікт, який не вирішено протягом там трьох-п'яти місяців, він зазвичай вже довготривалий, це вже три-п'ять років, а іноді вже і десятків років. Тому, можливо, буде більш спокійна ситуація, але конфліктність в цьому регіоні знизити її буде досить важко, тому що це постійно буде якась територія з невирішеними питаннями.
вона.
Тому і не потрібно писати е, все, що стосується цього регіону, на чорнетку, тому що зрозуміти потрібно, е, що це чистовик, і потрібно його робити один раз і гарно. А якщо ми будемо постійно доповнювати, переписувати, дописувати, від цього ми лише заплутуємо, ускладнюємо, погіршуємо. І давайте чесно, якщо дивитися будь-які документи, як склалося саме в історичній ретроспективі, то переписування будь-яких документів зазвичай йдуть лише на погіршення, а не на покращення. Це лише, можливо, тільки видання другої читанки в третьому класі, воно буде доповнене якось покращене. А зазвичай документи, які стосуються, це буде або лінія територіальна, там демаркаційна якось, зменш, не в нашу, там, можливо, по пользу або ще якось. Тому треба дивитися максимально чітко, що ми хочемо від цього, що ми готові цьому регіону дати, або від чого ми не готові відмовлятися. І взагалі потрібно постійно вести роз'яснювальну роботу для всіх українців, що влада дбає, що не лише ми платимо платники податків, так, від яких постійно якісь ідуть, там, ми повинні віддавати гроші на благо держави, а держава має дбати про своїх громадян повністю, з повною відповідальністю того.
Часу, на жаль, залишається дуже мало, але ще одне питання, будь ласка, коротко. Прийнято дуже важливий закон про суспільне мовлення. От, на вашу думку, чи стане ен те ка у головним ньюзмейкером країни? Що відбуватиметься з цією компанією, взагалі, чи створиться в Україні реальне суспільне телебачення?
Справа в тому, що українці, вони новатори в багатьох сферах, і можна сказати, що рівень журналістики за останні роки він змінився. Не буду казати в якісно, в кращу, в іншу там сторону, тому що постійно журналісти, це від них залежить, на якому етичному рівні вони будуть працювати, постійно на, на, на краще. Проте суспільне мовлення країні потрібно, тому що у українців є величезний запит на, скажімо так, на правду, на швидку інформацію, на оперативну інформацію і, можливо, менше інформації якось заангажованої, а більше просто фактажу. Тому що ми стикнулися з постійною пропагандою і зі сторони агресора. Ми, можна сказати так, починаємо щось своє пропагандистське. Моє таке побажання, аби не було цензури, тому що це не на краще. Моє побажання, щоб максимально була якась прописана норма етична, щоб був дійсно етика не лише журналістів, а так само і політики, і експерти йшли на зустріч до журналістів, тому що ми бачимо зазвичай, журналіст хотів би взяти якесь там інтерв'ю або взяти якийсь там коментар, а політики не дають, або там зайняті, або кажуть, читайте мої там соціальні мережі, я все написав, там все зрозуміло. Так не має бути, має бути комунікаційний, нормальний, прозорий процес, мають бути постійно роз'яснювальні моменти, тому що якщо не буде комунікації між політиками і громадянами, то тоді не буде порозуміння, не буде консенсусу, не буде довіри. А втрата довіри – це зміна, постійна ротація політиків. Тому що якщо ви не хочете постійної ротації в політичних силах і взагалі в політику, потрібно просто спілкуватися зі своїми виборцями, пояснювати їм свою лінію роботи, і все буде зрозуміло.
Пані Олександро, я вам дякую за цей аналіз роботи Верховної Ради.
Дякую.
Глядачам нагадую, що гостею студії була політолог, кандидат філософських наук Олександра Решмеділова. Залишайтеся на парламентському і далі.